Тема уроку. Тему уроку записали перпендикуляр і похила, їх властивості.
Да.
На минулому уроці ми з вами будували ось такий трикутничок, тільки літери по- трошки по-іншому розставляли, але то вже другорядно. Таке питання до вас. Як називається, дивіться, те, що я вам хотів розказати ще на минулому уроці, де можна застосовувати в- властивості перпендикуляра і похилої. Їх можна розташовувати на практиці, тобто е, при побудові певних, ну, тобто, бачите, при побудові певної вежі, по- певної антени, ще чогось, тобто можна застосовувати якоїсь вишки, можна застосовувати відповідно м, п- властивості перпендикуляра і похилої, тобто розрахувати, скільки чого знадобиться для такої побудови. Далі. Починаємо працювати. Відкривайте підручник, сторінка сто сорок шість. Сторінка, продовжуємо. Все, давайте більше розв'язувати, бо ви багато розмовляєте. Записали номер двадцять три двадцять один. Із точки, від, із точки віддаленої від прямої на п'ять сантиметрів проведено до цієї прямої дві похилі. Завдовжки п'ять корінь з п'яти і е, корінь з вісімдесяти дев'яти сантиметрів. Знайдіть відстань між основами похилих. Що ми з вами робимо? Що ми з вами робимо? Спочатку побудова із точки. Тобто поставили точку. Віддаленої від прямої на п'ять сантиметрів. Те, що я вам казав, побудували нижче пряму. Точка віддалена від прямої. Точка віддалена від прямої. Тобто будь-яка відстань проводиться під прямим кутом. Проводиться під прямим кутом. Проведено дві похилі. Як ми бачимо, вони в нас трошки різні. Тому давайте так, одну зробимо трошки коротшу, а одну трошки довшу. А одну трошки довшу. І давайте зробимо таким чином. Тут у нас нехай буде літера А, тут нехай буде літера H, літера Б і літера С. Нехай таким чином підпишемо. Знайдіть відстань між основами похилих. Умову я запишу в Word, тому що тут не зовсім зручно корені буде писати. Ви, за- ви записуйте, а я нікуди не, не одіну рисунок, він буде при вас. Він буде при вас.
І так, дивіться, із, із точки віддаленої від прямої на п'ять сантиметрів. Тобто, яка, який відрізок у нас буде дорівнювати п'яти сантиметрам?
А це?
Те, що я вам казав, відстань п'ять сантиметрів.
А, ой.
А H записали, дорівнює п'ять сантиметрів. Далі, проведено дві похилі. На чому хочу звернути вашу увагу. Ви не знаєте, яка у вас одна, яка у вас... Ну, одну ви знаєте, корінь з вісімдесяти дев'яти. Корінь з вісімдесяти дев'яти сантиметрів. Іншу ви не знаєте. Ну, п'ять корінь з п'яти. п'ять корінь з п'яти. Яка з них довша? Нам треба це дізнатися. Яким чином це можна дізнатися?
Ну, п'ять корінь з п'яти.
Що-що?
п'ять корінь з п'яти.
п'ять корінь з п'яти буде довшою, тому що якщо ми п'ять заносимо під корінь, п'ять множимо на двадцять п'ять, це буде дорівнювати корінь зі ста двадцяти п'яти. Відповідно, тоді корінь з вісімдесяти дев'яти за нашим рисунком, яка це буде похила?
А це?
А С. Це буде похила А С. Далі. Далі.
Можете нижче опустити, будь ласка?
Так. І, відповідно, інша похила – це в нас А Б.
Дякую.
Знайти нам треба відстань між основами похилих. Знайти нам треба відстань між основами похилих. Тобто знайти треба С Б. Між основами похилих. Знайти С Б. Починаємо. Дивіться, коли розв'язуєте задачу про перпендикуляр та похилу, розглядайте, який не шукайте. Тобто, в, у вас попередня тема була теорема Піфагора, так? Тобто теорема Піфагора до якого трикутника застосовується?
Ну, до А H Б.
В даному випадку то H B.
До будь-якого, ну, до прямокутного.
Ну да.
Правильно? Тобто шукаємо прямокутний трикутник. В нашому випадку ми можемо як один, так і інший розглянути. Тобто, в якому порядку, це вже друге питання. Тобто можемо, ну давайте почнемо з А H С. Розглядаємо трикутник А H С. Дивіться, що, що, в- що в нас в ньому є, чого немає. У нас є сторона А С, є сторона А H.
У нас є.
А,
Як нам знайти С H?
Ну, від е, А С відняти А H.
ну, А С в квадраті відняти А А.
А С в квадраті мінус А H в квадраті, правильно? Тобто С H в квадраті буде дорівнювати А С в квадраті.
Корінь з вісімдесяти дев'яти в квадраті мінус корінь з п'яти в квадраті.
п'ятдесят дев'ять.
Тобто вісімдесят дев'ять мінус двадцять п'ять. І чому це буде дорівнювати?
шістдесят, шістдесят чотири.
шістдесят чотири, правильно. Тобто це H. Шукаємо корінь з шістдесяти чотирьох, дорівнюватиме
вісім.
вісім сантиметрів. Це перший, мо-, тобто перша частинка нашої, точніше, перша проекція однієї з похилих.
Ну, а потім, коли ми знайдемо Б, це все додати.
Потім додати. Тобто тепер нам треба розглянути наступний трикутничок А H Б. В ньому ми не знаємо сторону H B.
Ну, треба А Б в квадраті мінус А H в квадраті.
Тобто т-, мінус А H в квадраті. H B в квадраті буде дорівнювати.
Ну, п'ять корінь з п'яти в квадраті.
Або одразу дивіться, ми ж не просто так це шукали, щоб потім не шукати той квадрат. Можна одразу корінь зі ста двадцяти п'яти в квадраті. ста двадцяти п'яти в квадраті. Мінус ті самі п'ять мінус п'ять в квадраті. Тобто корінь зі ста двадцяти це в нас сто двадцять п'ять мінус двадцять п'ять. Буде дорівнювати сто, тобто H B буде дорівнювати корінь зі ста
Ну, і тоді С Б дорівнює сто вісім.
десять сантиметрів. Тобто тепер, щоб знайти С
Ой,
сто вісім.
Б, дорівнює C H плюс H B, тобто вісім плюс десять дорівнює правильно вісімнадцять сантиметрів.
вісімнадцять.
І записали відповідь. С Б дорівнює вісімнадцять сантиметрів. Записали номер двадцять три двадцять два. Із точки до прямої проведено дві похилі, довжини яких відносяться як п'ять до шести. А проекції цих похилих напряму дорівнюють сім і вісімнадцять сантиметрів. Знайдіть відстань від даної точки до цієї прямої. Тобто, все так само, як ми робили до цього. Побудували точку, побудували пряму. І, відповідно, одна похила коротша, одна довша, судячи з умови, тобто з їх, то з того, що вони відносяться як п'ять до шести. Як п'ять до шести. Давайте так. І ось так.
Далі, тепер. Тепер, дивіться, із точки до прямої проведено дві похилі, довжини яких відносяться як п'ять до шести. А проекції, тобто, якщо мова йде про проекції, значить вже відповідно у вас буде проведено перпендикуляр. Вже буде проведено перпендикуляр одразу, якщо мова йде про проекції. Провели. Ну, а далі можна підписати. Нехай буде А, Б, С. І тут нехай буде H. І ось тут нехай буде H. Ні коренів, нічого немає, можна тут умову записати. І так, відомо. Давайте так, яка, наш, яка похила в нас буде коротша?
А Б,
А Б.
Б.
А Б відноситься до Б H, точніше до Б С похилю, як п'ять до шести. <clears throat> Як п'ять до шести. Далі. Проекції, тобто який відрізок буде дорівнювати сім сантиметрів.
А А.
А H, правильно.
H,
Те, що ми з вами розбила, розбирали на минулому уроці, тобто те, що чим коротша, ну, тобто якщо коротка, коротша похила, значить і коротша проекція. Тобто А H буде дорівнювати сім сантиметрів, відповідно H C буде дорівнювати вісімнадцять сантиметрів. Ну і завдання: знайдіть відстань від даної точки до цієї прямої. Тобто знайти нам треба B H.
Б H,
Знайти нам треба B H. Записали. Зв'язок.
знайти А Б і Б С.
Не знайдемо.
Ну, хоча б написати, що воно нехай там п'ять ікс шість.
Всього. От нехай, да, нехай А Б дорівнює п'ять ікс, Б С дорівнює шість ікс. Б С дорівнює шість ікс.
Ну, за теоремою Піфагора.
Я з тобою згоден, але дивіться, якщо ми будемо розглядати хоча б якийсь трикутник, дивимося, якщо, наприклад, А Б H розглядаємо, дивіться, у вас тут А Б дорівнює п'ять ікс, <clears throat> а H дорівнює сім сантиметрів. Тобто у вас дві сторони, дві сторони невідомі, правильно? Давайте розберемося. А як звідси знайти нам B H?
Ну, А, Б відняти А А.
Е, А С в квадраті мінус А H.
А Б в квадраті мінус А H в квадраті. <clears throat> А Б в квадраті мінус А H в квадраті.
Далі. Тобто, знайти ми нічого не можемо. Єдине, що, дивіться, ну, у нас одна невідома і ще й B H невідома. Далі розглядаємо наступний трикутник. Може, там щось вийде. B H C. Що ми тут знаємо? Тут ми знаємо, що в нас B C дорівнює шість ікс, H C дорівнює, скільки там, вісімнадцять сантиметрів. Знову ж таки, B H в квадраті. B H в квадраті дорівнює. І так само B C в квадраті мінус H C в квадраті. Тобто також ми нічого не знаємо. Продовжуємо розв'язок нашої задачі. А тепер дивіться. Ми нічого, ну тобто якимось чином щось виразити ми не можемо. Але, дивіться, B H в наших три, ну, тобто в нашій побудові для обох трикутників однакова. Згодні? Тобто, яким чином нам зробити? Ми можемо, тобто ми стверджуємо, сто відсотків можемо, можемо стверджувати, що наше B H в квадраті як і для, як для одного, так і для другого трикутника буде рівно. Ну, тобто, це одна і та сама пряма, один і той самий відрізок. Один і той самий відрізок. Далі. Тобто, яким чином ми можемо зробити? Ми можемо прирівняти ці значення. Тобто, А Б в квадраті мінус А H в квадраті дорівнює Б С в квадраті мінус H C в квадраті. А ось тепер з цього щось можна вже вижимати. Тобто, А Б в квадраті – це в нас п'ять ікс в квадраті мінус А H мінус А H в квадраті сім в квадраті дорівнює Б С в квадраті. Це у нас шість ікс в квадраті мінус H C в квадраті, тобто мінус вісімнадцять в квадраті. Мінус вісімнадцять в квадраті.
Вибачте, але я не дуже зрозуміла, що ми зараз зробили.
Дивись, наше B H для обох трикутників воно однакове, так?
Угу.
Тобто ми виразили ось тут B H в квадраті, виразили ось тут, в різних трикутниках, так?
Так.
А далі ці значення, які ми ось тут виразили, прирівняли між собою.
Угу.
А потім підставили, ну, тобто А Б ми писали п'ять ікс, тобто п'ять ікс в квадраті і так далі.
Далі я зрозуміла, дякую.
Далі двадцять п'ять ікс в квадраті мінус сорок дев'ять дорівнює тридцять шість ікс в квадраті мінус триста двадцять рівняння. Тобто двадцять п'ять ікс в квадраті мінус тридцять шість ікс в квадраті дорівнює мінус триста двадцять чотири плюс сорок дев'ять. Переносимо значення, мі-, змінюючи знаки на протилежні.
Тепер, що в нас виходить ліворуч?
Мінус одинадцять ікс в квадраті.
Мінус двадцять п'ять.
Мінус одинадцять ікс в квадраті, праворуч.
Мінус двісті сімдесят п'ять.
Мінус двісті сімдесят п'ять. Чому тоді буде дорівнювати х в квадраті?
Мінус двісті сімдесят п'ять поділити на мінус одинадцять.
Ділимо на мінус одинадцять. І х в квадраті дорівнює
двадцять п'ять.
двадцять п'ять. Розв'язуємо це рівняння. Чому х буде, може дорівнювати?
п'ять.
Ну, корінь з двадцяти п'яти п'ять.
п'ять або мінус п'ять.
п'ять або мінус п'ять, але, дивіться, рівняння розв'язали ми правильно, але, тобто, після того, як розв'язали рівняння, виділяємо один корінь, той, що нам підходить. Тобто, мінус п'ять. Зараз, давайте я ось так зроблю, тому що він тоді мені буде виділяти. Або, о, отак зроблю, тому що він тоді буде мені виділяти все повністю. Нам підходить корінь тільки х дорівнює п'яти. Оскільки, оскільки мінус п'ять, ну, тобто, у нас х, якщо ми будемо мінус п'ять, сторона від'ємною може бути?
Ні.
Не може. Не може. Тепер повертаємося до завдання. Знайдіть відстань від даної точки до цієї прямої. Тобто нам треба було знайти B H. Нам треба було знайти B H. Але для того, щоб знайти B H, яку сторону будемо шукати? Ну, дивіться, тут можна або А Б, або Б С, яку хочете.
А Б.
Нехай А Б дорівнює. Тобто нам треба п'ять, у нас А Б було п'ять ікс, тобто п'ять помножити на п'ять. А Б в нас виходить двадцять п'ять сантиметрів. двадцять п'ять сантиметрів. Ну і знову ж таки, якщо ми взяли сторону А Б, тоді ми розглядаємо трикутник А Б H. З нього в нас виходить B H в квадраті дорівнює А Б в квадраті мінус А H в квадраті. Стоп. Правильно я написав. А Б так, мінус А H в квадраті. Тобто, тепер підставляємо значення А Б в квадраті. Ми з'ясували, що це в нас ще. А Б в квадраті це двадцять п'ять в квадраті мінус А H в квадраті. Дивимося, А H у нас було сім сантиметрів, тобто мінус сім в квадраті. двадцять п'ять в квадраті чому дорівнює? шістсот двадцять п'ять мінус сорок дев'ять.
шістсот двадцять п'ять мінус сорок дев'ять дорівнює. Обчислюємо.
сімдесят шість.
Скільки ще раз?
двісті сімдесят шість.
п'ятсот сімдесят шість.
п'ятсот сімдесят шість. п'ятсот сімдесят шість. І B H. Чому буде дорівнювати? Корінь з п'ятсот сімдесяти шести згоден. А який же корінь з п'ятсот сімдесяти шести? чотири, правильно. двадцять чотири сантиметри. Ну, тобто від нас просили знайти відстань від точки до, від точки до прямої. Ми її знайшли, тому сміливо можемо записувати відповідь. Відповідь B H дорівнює двадцять чотири сантиметри. Записуємо: опрацювати параграф п'ять двадцять три, виконати письмово номер двадцять три двадцять три.
Номер красивый.